Доброго дня, друзі. Прийшла у нас посилочка. Посилочка у нас Knife. Knife — це ніж. Долар 32. Упаковці. Так. Такий у нас ножик. Ножик теж інтересна штука, я таки брав собі, його використовувати, як, в принципі, як брелок. Правда, не знаю, як його як брелок використовувати, бо він тут при відкритому стані він тут зажимається трошечки. Трошки недобре. Хіба що, типу, як з брелка його знімати, коли кожен раз ним користуєшся. Ніж це типа похідний варіант там, для виживання, щось типу того. Бачите, тут є мультитульчик, типа <laughs> на. Що там у нас? То навіть не десятка, то якась дев'ятка, вісімка, сімка, щось таке. Чи 6, 7, 8, якось такого. Маркировки тут немає. Ну, так. Ніж такий з відкривачкою. Правда, в цьому положенні з відкривачкою, не знаю там. Ага, ну, в принципі, такого відкривати нормально. Ну, на ощупь досить гострий. Нормально гострий. Може бути, знаєте. В принципі, за долар 32 може бути. От такі в кишені постійно носити, щоб з собою мати, бо я людина така, що мені часто щось треба таке елементарне, чи дротик підчистити, чи що, щоб не шукати. Підчепив до ключів і з собою таке носити. В принципі, непоганий. Ссылку на товар я так само поставлю внизу. Продавець молодець, прийшло швидко, десь 2 тижні йшло. Я замовляв, то прийшло за 2 тижні. Може бути. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, або так хоча б просто <laughs> коментуйте, кому щось там подобається, не подобається. До речі, в принципі, я би міг і замовляти. Що комусь треба, хтось може там не розуміється, як через AliExpress замовляти. Можу вам замовити.
Якщо ви місцеві з Калуша, навіть передам в руки, там за пересилку гроші брати не буду. Таке, як то кажуть, чисто по-людськи. Звертайтеся, там пишіть внизу. Може бути. Добренько. Наразі дякую за увагу. Ще раз підписуйтесь на мій канал. Всім щасливо, всім здоров'я, до побачення.